Всім привіт, друзі! З вами я JEP TWO. Сьогодні ми граємо в brawlstars, але для початку ви повинні підписатися на мій YouTube канал та поставляти вподобайк. Ви це зробили, тому дякую вам велике. В Тіктоці ви запитували в мене, стільки в мене бійців в brawlstars, стільки в мене кубків. Ось дивіться, будь ласка, на здоров'я. десять тисяч сімсот вісімдесят кубків цілих, дивіться, яке в мене досягнення в brawlstars. Ну а бійців в мене ось стільки, тридцять сім із сімдесяти шести. Оцініть аккаунт від одного до десяти в коментарях, я почитаю коментарі ваші. Ну ось такі в мене бійці в brawlstars. Зараз я покажу, до якого бійця я доходжу. Ось дивіться. Заходжу я ось сюди, і тут Спайк. Що? п'ятдесят шість жетонів? Чи кристалів, вибачте? Купую! Боже мій, Спайк! Боже! Я завжди про нього мріяв, друзі! Боже мій, якщо ви не підписалися на мій YouTube канал, ви даремно сюди зайшли. Зараз же підписуйтеся на мій YouTube канал та ставляйте вподобайки. Діліться відео з друзями. Боже мій! Я не очікував цього легендарного бійця. А якого мені тепер вибрати, я навіть не знаю. Боже, всі сильні. В мене Пем була, але в мене її забрали після обнови. Ну, я не грав, вона хороший боєць. Ну, я не знаю, яку мені зараз вибрати. Можливо, Пайпер або Бібі. Бібі в мене також була, виберу Пайпер, тому що в мене її ніколи не було. Давайте я її виберу. Вона, я знаю, дуже сильна, тому я її обираю. Думаю, я не пожалію. Так, дивіться, Спайк! Круто, дивіться, Спайк! Боже мій, я про нього мріяв! Та він мені навіть не снився, боже мій, дивіться, який він прикольний. Боже мій, я не знав, що він в мене буде. Ну раз я не знав, що він в мене сьогодні буде, тоді мені доведеться з ним пограти. Доведеться. Ну мені цікаво, настільки він сильний, настільки сильний цей Спайк, друзі. Пишіть свої варіанти відповідей в коментарі, як ви думаєте, він сильний чи ні. Я в зломаний brawlstars грав. Він був е- дуже сильний. Ну, нормальний він був. Зараз ми перевіримо. Так. Патрони в нього дуже довго летять, але влучити буде можливо, друзі. Ну він дуже сильний. Ось, дивіться, перша жертва. Так. Давай. Він дуже потужний, дивіться, просто я на раз щолкнуть пальцем, дивіться. Просто раз щолкнуть пальцем і все. Він дуже сильний. Вау, дивіться. <laughs> Я просто його... Так, де ти? А, он, він аж вниз уже пішов, дивіться. Так, давайте.
Ну, Спайк він, до речі, дуже... Я не знав, що він настільки хороший буде. Вау! Просто вау! Які в мене емоції, друзі. Це просто круто. Давайте ми якраз і квести всі виповнимо. Дивіться, вау, дивіться, стільки квестів тут. Ну, я не знаю. Стільки тут квестів. Вау, дивіться, стільки жетонів дали! Нічого собі! Зараз, друзі, я відео пришвидшу, щоб вам було воно дуже швидко, щоб ви побачили, як я відкриваю винагороди, щоб вам не затягувати дуже сильно відео, щоб вам не надоїло. Давайте я пришвидшу відео. Моя команда краще всіх, плюс дев'ять кубків. Круто, просто-напросто круто. Дивіться, друзі. Я краще всіх граю в Brawl Stars. Так, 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 давайте. Так, давайте. Так, так, так. Останнє. Що? Як? Що це було? Як він мене прибив? Я навіть не зміг зрозуміти, як він мене прибив, друзі. Напишіть в коментарі, якщо ви зрозуміли. Ну а ми продовжуємо грати. Нічого важкого. Переміг. Нема що робити. Просто-напросто. Просто, дуже просто. Все дуже просто, друзі. Коли є Спайк. Він легенда. Друзі, а є хто каже, що Brawl Stars це дуже важка гра. Я не розумію, чому вона важка, якщо вона дуже легка. Друзі, я вибачаюсь, але я переключився монтажом, щоб не затягувати дуже сильно довго відео. І ось я відкриваю тепер нагороди і плюс сімдесят п'ять кубків, дивіться. І ось дивіться, яка і стільки ще там нагород. Ось бачите? Монети, тисячу монет, подарунок.
Рідкісний. Ось. Пайпер уже там приближаюся. Так, і ось квести, дивіться, дофіга квестів. Дуже їх багато. Ну, дуже прям багато, мені вистачить їх. Спайк. Класний спайк, боже мій. Так, а оце що? Доступне буде через тринадцять годин двадцять п'ять хвилин. Але я його вже відкрив, тому що це відео я записую вже, озвучую вже на наступний день. Ось мій профіль, дивіться. Ось бачите, який він. Так, а де мій ай ді? Я не розумію. Ось тут він. А, ні, мій ай ді не тут. Вибачте, друзі, зараз я вам знайду мій ай ді. Так, ось, от, друзі. Заходити треба в друзі, і ось мій ай ді. Якщо хочете мене в друзі в brawlstars, ось, дивіться мій ай ді. Вписуйте і все, шукайте мене. У, ось аккаунт мого знайомого. Ми з ним ходили в один клас, коли я ще в школу ходив. Не буду говорити, як його звати. Передаю тобі привіт, якщо ж ти мене дивишся. Так, ось дивіться, який в нього аккаунт. В нього також є Спайк і Вольт. До речі, дуже хороший у нього аккаунт. Аккаунт у нього також дуже хороший. В нього навіть більше бійців, як в мене. В мене вже тридцять вісім бійців, якщо я не помиляюсь. Так, тридцять вісім. Чи тридцять сім. Та мені все одно, якщо чесно. Мені аби пограти в Brawl Stars. Ну ось якось так, друзі. Так, давайте ще подивимося, що тут ще є. Це що, новини, відео якісь тут. Я не розумію, що це, навіщо воно тут. Ну я тут не... Мені не цікавлюся, не цікавлюся тут, що воно тут таке. Мені аби пограти, щоб було цікаво пограти. Та й все, друзі. Ігри створені для того, щоб в них грати. Взагалі зараз я гляну, скільки в мене бійців. тридцять вісім бійців з сімдесяти шести. Ось так. Спайк. Давайте його прокачаємо трішки. Спайк в мене красавчик, йому треба прокачки, щоб він був сильнішим. Давайте його прокачаємо. Чорт! Не вистачило, щоб повністю прокачати. Нічого страшного. Ну ось. Так, ось це забираємо. Так, уже відео йде вісім хвилин. Так, друзі, ну що ж, підписуйтеся на мій YouTube канал, ставляйте вподобайки, підписуйтеся на мій YouTube канал, підписуйтеся на Telegram канал, посилання в описі буде. Всім до нових зустрічей, всім пока-пока! Побачимося в наступному відео. Та пишіть, будь ласка, в коментарі, чи подобається вам така тема по Brawl Stars, також пишіть. Всім до нових зустрічей, пока-пока!